З 10 червня у Слов'янську почалися грозові дощі, місцями з градом. Синоптики прогнозували, що дощ буде сильним, натомість такого шаленого не очікував ніхто. По вулиці Современній впало дерево прямо на проїжджу частину. Обійшлось без постраждалих, але була пошкоджена тролейбусна електромережа. Перешкода на дорозі довжиною у 12 метрів була ліквідована за 40 хвилин. За словами комунальників, це найбільша проблема, яка постала перед ними після негоди. Інші аварійні ситуації, на щастя, загрози для життя людей не становили. Повалені дерева та гілки одразу прибирались. Клопоту після зливи припало всім. Хтось прибирав дерева, а комусь доводиться наразі знешкоджувати пориви водопостачання міста. Попередження начальника Словміськводоканалу Сергія Шабрикіна справдились.
Я просто <laughs> думаю о том, что если, не дай бог, пройдет дождь сегодня, нас порвет все, что можно. В этом наше несовершенство нашей этой системы, что у нас центральная часть города не может выдержать таких давлений, как, предположим, Химик или вокзал, там, где мы держим по 4, по 5 атмосфер.
Через зливу люди припинили поливати, і тиск у трубах збільшився, що й спричинило пориви. Подібні дощі пройшли майже всією Україною. Місцями сильні, грозові, з градом, а в деяких районах майже непомітні.